Доброго дня, друзі! Дозвольте представитись. Мене звати Андрусів Наталія. Я є психологом, який працює в інтегративному підході. А зараз, зокрема, навчаюся в напрямку терапії, сконцентрованій на розв'язанні. Також я є учасником соціального проекту «Разом» і дуже пишаюсь цією можливості, тому що проект направлений на те, щоб допомагати людям, які потребують психологічної допомоги. І для мене це дуже важлива місія. Я заохочую вас звертатись по допомогу, шукати допомогу, коли ви розумієте, що потребуєте її. Тому що тільки подбавши про себе, тільки отримавши допомогу собі, ви зможете допомогти іншим. Пам'ятайте про це і не бійтеся звертатись. Ми завжди готові допомогти вам, завжди готові бути поруч, завжди готові підтримати, вислухати і попрацювати з вами. Чекаємо ваших звернень. Всього найкращого вам і разом до перемоги!